Всім привіт, привіт, всім привіт. Доброго дня. Вау.
Она кушает.
Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас 12 червня, вже, напевно, десь друга година дня. Ми з Ілюшкою десь о 12 виїхали з дому на зустріч із другом. Я поки працювала. Зараз я вже попрацювала. Що треба зробити?
Дверь Сзади.
Яку?
Просто пару секунд, пока ты говоришь. Потом парилка.
В машині жарко, кажу, мені відкрий двері, хай провітриться. Боже, нащо мені це казати? Що я казала? Все, збив мене, коротше. Я попрацювала. Зараз треба піти кудись в магазин техніки, нам дещо треба подивитись. Вот. У мене зранку так боліла голова. Це жах. Я не знаю чому. Можливо, тому що у нас така погода незрозуміла. Вночі була гроза, зранку вже духота і сонце світить. Ну, коротше, я не знаю, дуже дивна погода, і в мене досі болить голова.
Здорово всем. Всем здорово. Усім доброго дня.
Всім привіт, привіт, всім привіт. Доброго дня. А у нас сьогодні з Ілюшкою тапочкове настроєння. <laughs> Зупинись. У нього такі дедовські, блін, тапки і носки.
Какашки.
А у мене такі красиві кожані тапочки. Вот. До речі, поки Ілюшка вихідний, ми активно знімаємо йому відосики на TikTok. Я десь тут залишу вам нік його в TikTok. Переходьте, дивіться відосики. Дуже прикольні. І вчора ми записали два відосика, і сьогодні також ще запишемо. Вот. Я не люблю з ним ходити по магазинам.
Ой.
Мені скучно тут в пацанячих, блін, шортах дурацьких ходити. Мені не весело. Вот. Що можна не пригати. Коротше, ходимо, роздивляємося на шорти, на футболки. Поки Ілюшка там ходить, дивиться чоловіче, я прийшла подивитись на жіноче. Не знаю, мене поки нічого не впечатляє. Особливо нічого мені таке не подобається. Бачила там топік один прикольний, сіренький. З H&M. А так, я не знаю. Якось мені не сильно. Не по моєму стилю, не по моєму смаку. Боже, що я не можу нормально розмовляти. А ми прийшли в Макшнакнікс. Макшнакнікс. Ілюшка в моїх окулярах. Йому бідолахи світа сонце. Вот, чекаю на своє замовлення. Ілля каже, ось моя детская порція. Реально виглядає прям супер міні, міні по-детскому. Маленька картошечка, макчикен, щось таке, не знаю.
Вот. Приємного апетиту, якщо ви також їсте разом з нами. Також Ілюшка мені замовив морозиво. Ой, клас. Дуже мені буде смачно, обожнюю. І собі ще якийсь бургер. Це новенький, да? МакКріспі. Типу, він гостренький. Вау.
Та накушай.
Прийшли в машинку, тут також нереально душно. До речі, зараз повітряна тривога, то ми вчасно встигли зайти в МАК до тривоги. Зараз їдемо додому. Ілюшка їде на баскетбол, а я буду, не знаю, займатися чим. Навірно, відоски помонтую. Вот. Така машинка цікава я. Ой, мій зум, конечно, хромает. Короче, можете почитати, що там написано. F-16 рулить. Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні в нас 13 червня, четвер, майже перша година дня. Я була на лазері, дали мені з собою кавусю. І зараз я топаю додому працювати, тому що я не встигла попрацювати зранку. Я збиралася на лазер, мила волосся, снідала, готувала сніданок, тому от буду працювати. Я вже прийшла в центр, взяла собі айс-лате, зелений банан. От я пробувала сиропчик кокос, то мені занадто солодко, не сподобалось. Коротше, чекаю маму з манікюру і потім разом поїдемо додому. Ну що, показуй, який ти манікюрчик зробила? Клас. Нюдик рожевий, да? Прикольно, прикольно. Ти подобається?
Да, дуже.
Сьогодні субота, 15 червня. У нас вимкнули світло, друга година дня. Ми спостерігаємо за цим просто безплатний цирк. Вау, та ти що? Бос, бок, бос. <laughs> Бокс. Такі малышарики, я не могу.
И кто там на волне?
Короче, я не могу с них. Їм так весело. А це що ховається, воно типа не видно. Сидить воно. Всім привітики, всім доброго-доброго дня. У нас сьогодні, мені здається, 17 червня, точно понеділок. Ми з Ілюшкою вже зняли йому на TikTok два відоси, ні, не два, один відосик з двома дівчатами. От, зайшли в магазин, трошки купили продуктів.
Що ще у нас цікавого сьогодні? Не знаю, що у нас сьогодні цікавого. Ілюшка сьогодні вихідний, я працювала зранку. Що у нас по плану, ще не знаю. Нарешті погода у нас тепла, тому що до цього 3 дні ішов дощ, було прохолодно і мокро. От. А сьогодні вже спекотно. Дуже душно. Скажи всім привітики.
Всім привіт.